Джанні Родарі. ДЖЕЛЬСОМІНО В країні брехунів. Частина сьома. Як Бананіто впхнули за ґрати, і олівець узявся страви готувати. Бананіто, як ви легко пригадаєте, вийшов з дому рано вранці у пошуках щастя. Ніякого певного плану він не мав, просто йому дуже хотілося показати людям свою малярську майстерність. Місто ще тільки-тільки прокидалося. Двірники поливали шланги вулиці, обмінюючись жартами з робітниками, що поспішали велосипедами на роботу, і раз по раз ризикували потрапити під холодний душ. Був лагідний безхмарний ранок, і Бананіто, зупинившись на тротуарі, відчув, як у його голові народжуються прекрасні задуми. Йому раптом учулися п'янкі пахощі, так ніби довкола нього на відшліфованому камінні бруківки зацвіли мільйони фіалок. Це буде просто геніально, якщо намалювати, радісно вирішив він. І на тому ж місці, перед самісінькими ворітьми фабрики, біля якої він опинився в ту мить, Бананіто присів на тротуарі, дістав із коробки кольорові палички крейди і заходився малювати. Його відразу ж обступив гурт робітників. «Б'юсь об заклад», – промовив один із них, що цей бродячий художник намалює одинокого вітрильника посеред моря чи якогось святого в ореолі. А де його собака з кашкетом у зубах, який збирає милостиню? Мені довелося бути свідком цікавого випадку, озвався другий робітник. Один такий художник провів на асфальті червону лінію. Всі довкола стояли і сушили собі голову над тим, що б це мало означати. Ну і що ж то було? Про це запитали в самого художника, і він відповів так: я хочу подивитися, чи зможе хтось із вас пройти під цією лінією, а не по ній. А потім насунув на очі капелюха і пішов геть. Напевно, він був не сповна розуму. Але цей не схожий на такого, зауважив хтось із натовпу. Погляньте самі. Бананіто, не підводячи голови, малював так швидко, що очі не встигали стежити за порухами його руки. А на тротуарі ніби оживала виплекана в його уяві мрія, виростала грядочка чудових фіалок. Правда, це був лише малюнок, але квіточки були на ньому такої живої краси, що за мить від них полинули ніжні пахощі фіалок.
Я справді чую аромат фіалок, здивовано прошепотів один із робітників. Називай їх краще гарбузами, якщо не хочеш опинитися у в'язниці, застеріг його товариш. А зрештою, твоя правда, таки пахне фіалками. Усі стояли довкола Бананіто, затамувавши подих. Чути було тільки, як пошкрябує по камені крейда і як з кожним синім штрихом наростають пахощі фіалок. Робітники були приголомшені, вони то перекладали з руки в руку вузлики з сніданками, то вдавали, ніби перевіряють, чи добре накачані шини у велосипедах, а самі не пропускали жодного поруху Бананіто і з приємністю вдихали пахощі, які звеселяли їхні серця. Пролунав гудок, але ніхто з робітників із місця не зрушив, щоб поспішити на роботу. Натомість почулися вигуки «От молодчина!». Бананіто аж тепер підвів голову і побачив очі своїх глядачів. У них він прочитав стільки захоплення, що від несподіванки аж злякався. Хутенько позбиравши свої кольорові крейдяні палички, він пішов геть. Один із робітників наздогнав його і сказав: «Що ти робиш? Чого тікаєш? Ще хвилина, і ми віддали б тобі усі свої гроші. Але ми ніколи не бачили таких чудових малюнків». «Дякую», – квапливо відповів Бананіто. «Мені нічого від вас не треба. Дякую». І перейшов на протилежний бік вулиці, щоб побути самому. Серце в нього билося так шалено, що можна було помітити, як у тому місці на грудях піднімається куртка, ніби там ховалося кошеня. Художник був по-справжньому щасливий. Він довгенько блукав містом, не наважуючись узятися за новий малюнок. Сотні думок роїлися у нього в голові, і жодна з них його не задовольняла. Аж ось йому на очі потрапив собака і викликав бурю натхнення. Бананіто присів навшпиньки на тротуарі на тому самому місці, де йому сяйнула ця думка, і заходився малювати. У місті завжди є люди, що не мають іншої роботи, як швендяти вулицями, перехожі за професією, а можливо, просто безробітні. І ось знову довкола Бананіто зібралася юрба підбрехачів. Диви-но, який оригінал, малює кота. Так наче в нас мало живих, що блукають подвір'ями. Це буде непростий кіт, весело відповів Бананіто. Чули, непростий, а який же він буде? Може, в чоботях? Проте всі розмови враз урвалися, мов за помахом чарівної палички, коли собака, ледве Бананіто домалював йому хвоста, схопився на всі чотири лапи і радісно загавкав. Від подиву натовп аж заревів, і наче з-під землі виринув поліцейський. Що таке? Що тут скоїлося? А, бачу, бачу, власне, чую, гавкає кіт. Мало нам нявкучих собак. Чий це кіт?
Натовп умить розсіявся, нікому не хотілося зоставатися за свідка. Тільки один бідолаха, що в ту мить випадково опинився біля поліцейського, не встиг вислизнути, бо той міцно схопив його за руку. «Його кіт!» – пошепки промовив він, глянувши з-під лоба на Бананіто. Поліцейський відпустив неборака і взяв за руку Бананіто. «Іди за мною», – звелів він. Бананіто не дав себе опрохувати, він поскладав у кишеню шматочки кольорової крейди і пішов за поліцейським, не втрачаючи веселого настрою. А собака, задерши хвіст, дременув геть. Чекаючи, поки його викличе на допит начальник поліції, Бананіто змушений був сидіти в одиночній камері. Проте руки в нього аж свербіли від бажання працювати. Він намалював пташку і випустив її, але вона не схотіла розлучатися з художником, а пурхнула йому на плече і заходилася легенько подзьобувати його у вухо. «Я все зрозумів», – промовив Бананіто. «Ти хочеш їсти». І він умить намалював купку проса. Це нагадало йому самому, що він сьогодні ще не снідав. «З мене, мабуть, вистачить двох засмажених яєць та золотисто-жовтого персика на закуску». Бананіто намалював усе, що сам собі замовив, і невдовзі апетитний запах пішов по камері, проник за двері і залоскотав ніздрі тюремному наглядачеві. «Що за смакота!» – промовив він, пожадливо втягуючи ніздрями апетитні пахощі. Раптом йому закралася підозра. Він одразу ж відкрив оглядове вічко в дверях і зазирнув у камеру. Побачивши заарештованого, який з великим задоволенням уминав смаженю, він аж остовпів. З таким виразом надзвичайного здивування на обличчі його і застав начальник поліції. «Оце так новина!» – закричав він, не тямлячи себе від обурення. «Це просто нечувано. Виявляється, ми носимо в'язням страви з ресторану». «Та ні, та ні», – бурчав, заїкаючись наглядач. «Ти що, тюремного статуту не знаєш? Хліб і вода, вода і хліб, і більше нічого». «Сам не знаю, як це вийшло», – спромігся нарешті виразно сказати наглядач. «Мабуть, він проніс яйця в кишені». «А плитку теж у кишені. Бачу, тут за мою відсутність з'явилися новинки, камери з кухнею». Та невдовзі начальник поліції сам переконався, що в камері не було ніякої плити. До того ж Бананіто, щоб виручити з біди зовсім невинного наглядача, вирішив признатися, як він роздобув собі їжу. «Ти мене за дурня маєш», – сказав начальник поліції з недовірою, вислухавши Бананіто. «А що ти робитимеш, коли я накажу тобі приготувати камбалу під білим соусом?» Не сказавши й слова, Бананіто взяв аркуш чистого паперу і заходився малювати замовлену страву.
Вам з петрушкою чи без петрушки? Спитав він, закінчуючи малюнок. А вже ж з петрушкою, відповів начальник поліції, презирливо всміхаючись. Ти справді маєш мене за бовдура, але запам'ятай, коли ти закінчиш малювати, я змушу тебе проковтнути увесь цей клапоть паперу. Та щойно Бананіто закінчив малюнок, як з аркуша полинули лоскітливі пахощі смаженої камбали під білим соусом, а за мить перед витріщеними від подиву очима начальника поліції на столі вже парувала страва, щедро притрушена листям петрушки, яка, здавалося, сама промовляла: «Зробіть ласку, покуштуйте мене». «Смачного вам, сеньоре начальнику», – сказав Бананіто, – «страва готова». «Мені щось перехотілося їсти», – буркнув начальник поліції, ковтаючи слину і потроху приходячи до тями від подиву. «Камбалу з'їсть наглядач, а ти йди за мною», – наказав він художникові. Бананіто міністром зробили і так само зненацька в тюрму посадили. Начальник поліції не був дурним, навпаки, він був великим хитруном. Цей художник, міркував він, ведучи Бананіто до себе в кабінет, варт стільки золотих, скільки сам важить, а може ще й більше. А позаяк у мене є досить великий сейф, то було б просто несправедливо, якби в нього не лягло кілька кілограмчиків золота. Там би воно надійно зберігалося і його ніколи б не погризли миші, та ще й король гарненько віддячить мені за таку знахідку. Проте його сподіванням не судилося здійснитися. Король Джакомоне, якому вже встигли про все доповісти, наказав негайно доставити до нього художника, а начальникові поліції він на прощання пообіцяв: «За ваше відкриття ви матимете медаль за особливі заслуги». «Що я з нею робитиму, з тією медаллю?» – невдоволено бурчав собі під ніс начальник поліції. «У мене тих картонних медалей назбиралося аж двадцять чотири. Якби були кульгаві столи, то хоч би попід ніжки попідсовував, аби вони не хилиталися». Та хай собі начальник поліції бурчить і йде своєю дорогою, а ми краще побудемо при зустрічі Бананіто з самим королем Джакомоне. Опинившись віч-навіч із всемогутнім монархом, художник анітрохи не знітився. Він спокійнісінько відповідав на всі запитання, не відриваючи при цьому очей від захоплюючої оранжевої перуки, що сяяла у короля на голові, як вивершений помаранчами кошик на ринку.
На що це ви так пильно задивляєтеся? Поцікавився король. Я милуюся вашими розкішними кучерями, ваша величносте. А ви змогли б намалювати такі самісінькі? Джакомоне мав потаємну надію, що Бананіто зуміє намалювати просто на лисині справжні кучері, які не треба буде перед сном знімати з голови і класти в комод. Таких гарних, як у вас, певно, не зумію, нерішуче сказав Бананіто, сподіваючись цією відповіддю зробити королеві неабияку приємність. У глибині душі художникові було навіть шкода цього неборака, якому лисина завдавала стільки прикрощів. Хоч багато хто стрижеться наголо, аби звільнити себе від зайвої мороки щодня розчісуватися. Та й судять про людей не за кольором їхнього чуба чи кіс. Правду кажучи, якби Джакомоне навіть мав власні кучері, темні чи світлі, все одно він залишився б шахраєм і піратом, яким його всі знали. Зітхнувши, Джакомоне вирішив відкласти на певний час заманливу думку прикрасити свою лису голову живим чубом. Натомість він задумав так використати талант Бананіто, щоб увійти в історію і мати славу справжнього великого короля. «Я призначу вас міністром звіринця», – сказав він на прощання художникові. «Звіринець у нас є, а от звірів у ньому нема. Ви їх понамальовуєте, але щоб там були всі звірі, які тільки живуть на землі. Краще бути хоч якимось міністром, ніж гинути у в'язниці, подумав собі Бананіто. І до вечора він на очах у тисяч допитливих намалював і зробив живими сотні тварин різних порід і мастей. Тут були леви, тигри, крокодили, слони, папуги, черепахи, пелікани і, звісно ж, собаки – сторожові, мисливські, гончі, хорти, шпіци, такси, які, збившись докупи, так завалували, що викликали страшне невдоволення у придворної знаті. Що ж це з нами тепер буде, якщо його королівська величність дозволяє собакам гавкати? Бурчали вони. Це ж протизаконно. Коли у людей перед очима буде такий небезпечний приклад, їм спаде на думку ще гірше. Проте Джакомоне наказав не заважати Бананіто і дозволив йому робити все так, як він вважав за потрібне. Тож придворним довелося затамувати своє обурення і змиритися. Після того, як Бананіто закінчував малювати, звірі йшли в клітки на свої місця. У басейні опинилися білі ведмеді, тюлені, пінгвіни, а на алеях звіринця з'явилися навіть сардінські віслюки, запряжені у візки, щоб катати дітей.
Цього вечора Бананіто не довелося спати на піддаші. Король дав йому кімнату в палаці і поставив коло дверей аж десять вартових, боячись, аби художник не втік. На другий день у звіринці вже нічого було робити, і Бананіто призначили міністром харчових продуктів, або, як казали, першим паперистом держави. Йому приготували столи і все необхідне, щоб він малював просто перед входом до королівського палацу, і люди могли замовляти і одержувати все, що їм тільки заманеться поїсти. Спочатку дехто був розчарований, якщо у Бананіто просили, наприклад, чорнила, що мовою брехунів означало хліб, то Бананіто малював каламарчик чорнила і неодмінно казав: «Візьміть, хто далі?» «А навіщо мені чорнило?» – бурчав розчарований замовник. «Що я його питиму чи їстиму?» Та невдовзі люди збагнули, що коли хочеш одержати від Бананіто бажану річ, називай її справжнім ім'ям, хоч це й було суворо заборонено. Обуренню придворних не було меж. «Куди ми котимося?» – шипіли вони, позеленівши від злості. «Ці витівки до добра не доведуть. Скоро ніхто не буде брехати і казатиме тільки правду. Що це скоїлося з нашим королем Джакомоне?» А король Джакомоне все ніяк не міг відважитися попросити Бананіто намалювати йому справжнього чуба, щоб гордо носити його на голові, не боячись вітру. А поки що король дозволяв художникові робити все, що йому заманеться. Придворні були вкрай невдоволені, ковтаючи ці гіркі пилюлі. Вони вже набили ними шлунки по саму зав'язку. Генералам теж було нелегко. «Ви тільки подумайте», – невдоволено казали вони. «Нарешті нам попався такий справжній умілець, як оцей художник. І що ж ми дозволяємо йому творити? Якусь смаженю, курчат на рожні, картопляні хрустики і нудотні плитки шоколаду. Гармати нам треба робити, гармати. Ми створили б непереможну армію і розширили б кордони королівства». Найвойовничіший генерал пішов просто до короля Джакомоне і виклав йому цю думку. Старий пірат, слухаючи генерала, раптом відчув, як у нього закипає в жилах кров. «Гармати!» – аж скрикнув він. «Звичайно ж, гармати! І військові кораблі, і літаки, і дирижаблі. Негайно покличте до мене Бананіто, чорт би його взяв!» Давненько вже найдовіреніші з почту короля Джакомоне не чули, щоб він згадував чорта. Це була найулюбленіша його лайка в ті часи, коли він, стоячи на капітанському містку свого корабля, звертався з промовою до ватаги піратів, перш ніж послати їх на абордаж. Роздачу продуктів біля столу було негайно припинено, а Бананіто привели до короля, що чекав його з усім своїм генеральним штабом. На стінах королівської приймальні висіли величезні стратегічні карти, а слуги внесли коробку з прапорцями, щоб позначати місця майбутніх баталій.
Бананіто дуже спокійно, нікого не перебиваючи, вислухав усі запальні промови воєначальників. Та коли йому дали папір і олівець, щоб він одразу ж почав за своїм методом виготовляти гармати, він посеред аркуша написав великими друкованими літерами «Ні» і обійшов з ним усю залу, аби пересвідчитися, що всі прочитали його відповідь. «Поважні сеньори», – звернувся він після цього до присутніх, – «якщо ви бажаєте доброї кави, щоб прополоскати свої мізки, я приготую її вам швидше, ніж за хвилину. Якщо кожному з вас захочеться мати коня для полювання на лисиць, я вам намалюю по скакунові найчистокровнішої породи. Ну, а про гармати вам доведеться забути. Від мене ви їх ніколи не одержите». Тут зчинився страшний розгардіяж, усі враз загорлали, загрюкали кулаками об стіл, а Джакомоне, щоб не завдати собі болю, підкликав слугу і вперіщив його з усієї сили кулаком по спині. «Голову, голову йому зітнути з плеч!» – лунало звідусіль. «Вчинимо так», – сказав нарешті Джакомоне. «Голову зітнути ми завжди встигнемо, а поки що дамо йому час дещо зважити. Оскільки цей чоловік геніальний художник, він не зовсім нормальний. Отож посадимо його на декілька днів до божевільні». Придворні невдоволено загули, вважаючи цей вирок занадто м'яким, але швидко принишкли, знаючи круту вдачу Джакомоне. «Поки що, – вів далі король, – художникові не дозволяється малювати ні олівцем, ні фарбами. І от Бананіто посадили в божевільню в одиночку. Йому заборонили мати при собі папір, олівці, фарби і пензлі. Не було в камері й шматочка цегли чи крейди. На оббитих повстю стінах можна було малювати хіба що власною кров'ю. Бананіто мусив хоч не хоч змиритися з тим, що йому за цих умов не вдасться створити нічого нового. Він простягся на нарах, поклавши руки під голову, і втупився поглядом у свіжо побілену стелю. В уяві поставали, змінюючи одне одне, чудові видіння. Це були картини, яким він дасть життя, коли вирветься звідси. А в тому, що він вирветься з неволі, Бананіто не сумнівався ні хвилини. І він мав слушність, бо дехто вже намагався прийти йому на допомогу. Ім'я цього рятівника у вас, напевно, вже крутиться на кінчику язика. А вже ж, ви вгадали, це наш давній і добрий знайомий Шкандибчик. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ казок.